Споряджається, тримаємо отак, патрон другої руки, накладаємо, придавлюємо і від себе отуда його пхаємо. Тобто в протилежну від кулі сторону запихуємо. Отак о. Нахіра так? Якщо в попихах туди-сюди пхати якось по-іншому, тримати його, наприклад, отак от, то дуже легко виходить у нас що? Один патрон, другий патрон, а третій перестарався, у нас вже не лізе. А не лізе чому? Тому що отой, он, бачите, куля трохи вилізла наружу. І коли ми пхаємо слідуючий патрон, оця куля буде нам впиратись отуди в подавач магазина і не давати заштовхнути слідуючий. Тому пхаємо їх отак, щоб вони йшли туди. Час від часу можна отак його гепнути, щоб ото вони жопами туди посунулися. На мій погляд, ліпше приучитись, коли міняємо магазин на автоматі, витягли новий, і перед тим, як його пхати, об що попало, теж його отак от гепнути. Тому що бігали, пригали, витягли з розгрузки, і тут отака картина буде.